Події, що відбулися на початку ХХ століття, обернулися для Росії жахливою катастрофою і відкрили одну з найбільш трагічних сторінок в її історії. На церкву Христову було підняте люте і невимовне за своєю жорстокістю гоніння. Серед тих, хто постраждав у ті часи, був і єпископ Амфілохій Скворцов. Він відбував ув'язнення на Соловках у сибірських таборах, але щоразу після звільнення продовжував своє служіння церкві, будучи духовним наставником для багатьох спраглих православних християн. Проте такий стан речей ніяк не влаштовував богоборчу владу. У 1937 році єпископа Амфілохія звинуватили в антирадянській агітації і стратили. Нині він прославлений серед лику святих у сонмі новомучеників руських. У наші неспокійні дні явив Господь ряд нових страдників.
Цей день щорічно відзначається в усьому світі великими концертними програмами за участі кращих артистів і художніх колективів. Музика є чудодійним засобом звернення до добра, краси, людяності і духовності. Слухаючи музику, людина пізнає себе. В ній пробуджується уявлення про піднесене, величне, прекрасне. Переживаючи і захоплюючись її мотивами та наспівами, люди стають ближчими один до одного. 1 жовтня 1975 року рішенням ЮНЕСКО було встановлено Міжнародний день музики. Примітно, що одним з ініціаторів впровадження цього свята був і російський композитор Дмитро Дмитрович Шостакович. Краса в музиці полягає у простоті та природності.
Усе своє життя він присвятив праці на ниві українського живопису. Класик радянського мистецтва, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка Карпо Дем'янович Трохименко.
Творча спадщина живописця яскраво відображає реалістичні пошуки радянських художників, які всебічно відтворювали масштабне будівництво в країні. Містить вона і портрети видатних сучасників, композитора Вериківського, письменника Стельмаха. Карпо Дем'янович працював також і над розписом храмів, в тому числі і Полтавської церкви на Шведській могилі. Багато часу Трохименко присвятив викладанню в художніх навчальних закладах міста Києва. Своєрідне поєднання художнього переживання із внутрішнім велінням обов'язку визначає шлях художника.
У рік святкування 1150-річчя російської державності під гаслом «Рубежі історії, рубежі Росії» відкрився 16-й Всесвітній Російський народний собор. 1 жовтня 2012 року в храмі Христа Спасителя в Москві зібралося більше 1500 чоловік. На відкритті форуму патріарх Кирил проголосив, що сьогодні, коли на зміну фізичним битвам прийшли інформаційні війни, коли на перше місце висувається боротьба за душі людей, ми не повинні забувати про існування священних рубежів, за які не можна відступати. 2 жовтня було прийнято соборне слово, де, зокрема, говорилося, що гуманітарна незалежність Росії – це її захищеність від дії м'якої сили, яка стає в 21 столітті головним інструментом експансії зовнішніх сил. Рубежі Росії – це моральні межі, моральні межі, за які ми не можемо і не повинні відступати.
У наступному випуску своєрідна візитівка Феодосії, фонтан Айвазовського, один з найбільших судових процесів в історії людства, Нюрнберзький процес. 1 жовтня 1950 року у Брюсселі було освячено храм Іова Багатостраждального у пам'ять царя-мученика Миколи II і всіх у смуті богоборчою владою убієнних. Сьогодні Міжнародний день людей похилого віку.